Нас ніхто не питає.
Що буде, якщо поєднати саунд російської акустики вісімдесятих, дитячу наївність?
Пацанську лірику та сум за суками, закоулками і березою.
В полі росте береза стара, сум береза старий. Я бродив за каулками, правду шукав, бачив, як за углом суки б'ють мужика.
Це фрешмен ностальгії за усім, що не мало би викликати ностальгічних почуттів.
От би зараз ногой в багнюку, от би зараз сухарів пару пачок.
Теоретик ситуацій, в яких не треба бити собаку.
Коли відсотки капають за кредит в банку. Не бий собаку, не бий собаку.
І врешті репер Skofka.
Більш відомий як рекордсмен з найбільшої кількості фітів з гуртом «Калуш».
Тебе не був, не забуду дім. Давай на чистоту, сядем разом на мосту.
Скофці зараз двадцять сім, і скоро його кар'єра може закінчитися.
Не тому, що він помре як Курт Кобейн чи Джиммі Гендрікс,
А тому, що його заберуть в якийсь дослідний центр.
через аномально велике серце.
Пес тобі друг, пес тобі друг, на Еверест не піду без скубіду.
Суворий, незручний.
Прямолінійний український реп-переказ телевізійної сітки нульових.
Ти мій фордебоєр, фордебоєр. Музика для мене все з бітом, як Тімон і Пумба, кенти на віка, Саша Білий, якийсь забумер.
Що найбільше вплинуло на особистість репера Скофки?
Скубіду, Пумба, Старий ліфт.
Тімон? Саша Білий?
Піднімається ліфтом, він скрипить, як старий ліфт.
Інноваційний літературний прийом.
Порівнювати речі з ними самими.
Skofka шляхетно дає шанс усьому, що для інших може бути моветоном.
Навіть лютому.
Погода це не повод падать на стакан, так як любиш липень, люби лютий.
Чекаємо на нові хіти від Скофки.
Люби маму, як любиш маму.
Не засмучуй бобра!
Та сумуй за часами вишиванки і канадського акценту Майкла Щура.
Яка сумна новина!
Ютуб заблокував Перший незалежний і Укрлайф. Канали належать соратнику нардепа від О П З Ж Віктора Медведчука Нестору Шуфричу.
Раніше Ютуб вже заблокував канали сто дванадцять, ЗІК та News One. Тепер він заблокував їхніх наступників через порушення правил спільноти. Але латентні канали Медведчука не єдині, які зазнали нещадних Ютуб репресій. У них прикольна компанія. Про це у зверненні повідомили так звані журналісти.
Без предупреждения были заблокированы YouTube-аккаунты гэ тэ эр ка эл эн эр, Луганского информационного центра, Народной милиции эл эн эр, Народной милиции Донецкой Народной Республики, Министерства информации дэ эн эр.
Є таке повір'я. Якщо ти несеш дичину, а тебе оточує симетрична купка людей, це допоможе додати серйозності та глибини усьому, що відбувається.
Считаем, что атака на наши интернет-ресурсы является частью информационной кампании, Сокрушительный меч.
Для того, чтобы скрыть от мировой общественности готовящиеся преступления.
А вас теж обурює гендерна нерівність на телебаченні так званої Л Н Р? Чи більше хвилює питання, як їм усім вдалося не засміятися, слухаючи прикол, який розповідає центральний чолов'яга? Пишіть в коментарях.
Я щиро радію, як людина з фотостоку.
Розпочалися зимові Олімпійські ігри в Пекіні.
奥林匹克运动会开幕。
Олімпійським іграм в Пекіні якнайкраще пасує девіз «Головне не перемога, а участь».
Бо кожен учасник цих ігор – це вже переможець у змаганнях з відбілювання комуністичної влади Китаю.
Мета Комуністичної партії Китаю саме в тому, щоб перетворити спортивну арену на інструмент відбілювання і політичної легітимації всіх цих звірств, які вони вчиняють, говорить Тен Б'яо, правозахисник і юрист. Коли спортсмени заселялися в олімпійське селище, головним завданням було не переплутати його з концентраційним табором для уйгурів.
З дві тисячі чотирнадцятого року китайська влада системно переслідує уйгурський народ на північному заході Китаю. Уйгури здебільшого мусульмани, і це не дуже влаштовує компартію.
Комуністи втручаються у приватне життя уйгурів, утискають їхні права та примусово заганяють в так звані табори перевиховання.
В'язні вивантажують з поїзда. Інформатор Джен каже Sky News, що на цьому відео швидше за все видно, як людей з ізоляторів Сіньцзяні перевозять у більші табори.
They show prisoners being unloaded from a train. Zhang told Sky News that this video most likely shows prisoners from detention.
За оцінками правозахисників, в китайських концентраційних таборах перебувають від ста тисяч до мільйона мусульман. Потрапити до табору можна через будь-який прояв культурної приналежності, наприклад, за зберігання Корану чи молитовного килимка.
Очевидці стверджують, що ув'язнених катують, гвалтують та, звісно, вчать любити комуністичну партію.
Після звільнення за уйгурами спостерігають, щоб ті поводили себе правильно, тобто відмовились від своєї ідентичності та обожнювали Сі Цзіньпіня.
Будь-кого, хто говорив уйгурською мовою, утримували в камері без світла. Ми мали писати хвалебні гімни Комуністичній партії Китаю. Кожні десять днів нам робили укол у руку. Ми не знали навіщо, але потім молоді жінки побачили, що в них припинилися місячні. Вони змушували жінок присідати голими, незалежно від того, скільки їм років. С Ш А, Канада, Нідерланди та низка інших країн визнали дії Комуністичної партії геноцидом уйгурів.
Але хіба геноцид може зіпсувати свято спорту?
Тож, поки біатлоністам в Пекіні не пропонують стріляти в уйгурів замість мішеней, Міжнародний олімпійський комітет робить вигляд, що все нормально.
Хоча більше десяти країн все ж таки заявили про дипломатичний бойкот ігор.
І справа не лише в уйгурах. Тоталітарний фрістайл Китаю представлений у різних дисциплінах, зокрема у придушенні незалежності Гонконгу та постійних погрозах Тайваню.
Canada has announced a diplomatic boycott of the Games due to be held in Beijing next year.
Канада оголосила про дипломатичний бойкот ігор, які мають відбутися в Пекіні. До неї приєдналися союзники, включаючи Австралію, Великобританію, США та Нову Зеландію.
It's joining allies including Australia, Britain, the U S and New Zealand.
Дипломатичний бойкот – Це просто відмова від крінжових радощів із прапором у віп-ложі під час церемонії відкриття.
Тобто спортсмени все одно їдуть на змагання, не їдуть лише дипломати.
Тож зараз не відбувається повноцінний бойкот, як це було з радянською олімпіадою вісімдесятого року. Тоді змагання повністю бойкотувало більше шістдесяти країн, в тому числі і Китай.
У нас немає плану оголошувати бойкот Олімпіаді в Пекіні. Не всі наші західні союзники оголосили цей бойкот.
А можливо, Україна відправила дипломатичну делегацію в Китай, щоб українці вже там, на місці, спробували тягнути Олімпіаду якнайдовше?
Бо пару тижнів тому джерела видання Bloomberg заспокоїли нас, що завдяки Олімпіаді Росія не нападе на Україну.
До кінця Олімпіади.
А після вже точно нападе.
Нібито президент Сі Цзіньпін попросив Путіна не нападати на Україну, поки йтиме Олімпіада в Китаї.
У відповідь на заклики до бойкоту китайські чиновники почали погрожувати санкціями країнам, які надумають щось бойкотувати.
І, звичайно, ці погрози спрацювали на країни, чий міжнародний вплив менший, ніж комуністичне его Сі Цзіньпіня. Китай знову критикує країни, які влаштовують дипломатичний бойкот зимових ігор у Пекіні.
China is once again criticizing the country staging a diplomatic boycott of the Beijing Winter Games.
Міністерство закордонних справ заявляє, що ці країни заплатять ціну за так званий помилковий вчинок.
Its foreign ministry says those countries will pay a price for their, quote, mistaken act.
Як добре вчергове переконатися, що спорт поза політикою, і в цьому світі залишилися речі, не замурзані політичним брудом.
Як же хочеться вже скоріше насолодитися бобслеєм і байдуже, що частина спортсменів буде стартувати у трунах. Головне – це участь.
Вау, подивіться, який клас! Роботи у їдальнях подають локшину на зимових Олімпійських іграх у Пекіні.
Але ж які чудові роботи в Олімпійському селищі! Інфраструктура просто вражає!
А фантастичний феєрверк на церемонії відкриття бачили? Це ж як влада Китаю витратилася заради нашої розваги.
Ну, а уйгури, та це якісь внутрішні розборки, і взагалі у будь-якої влади є свої недоліки.
Промайнули такі думки, значить, Олімпійські ігри досягли своєї мети. Бажаємо неприємного перегляду кьорлінгу, стрибків на лижах з трампліну та масових страт льодорубом.
Ні, це ще не додали в програму. Може, на наступну Олімпіаду в Північній Кореї додадуть.
Red Hot Chili Peppers повернулись. Діставайте свої сльози розчулення та радості. Перша за шість років пісня Black Summer – сингл з нового альбому Unlimited Love, який вийде першого квітня. У новому альбомі ми будемо насолоджуватися поверненням гітариста Джона Фрушанте, автора найвпізнаваніших соло R H C P.
Ставте лайк, якщо хочете, щоб на телебачення Торонто повернувся гумор!
У ліс тихесенько похідне.
Я тихонечко, блядь, уйду. Я тихонько пойду. А? Нет. Я вот туда пойду. Не, не получится. Вы, да?
Никуда не получится идти.
Не получится.
Есть свидетели, которые указывают на то, что вы водитель.
Я не водитель.
Як ви бачите, цей водій п'яним голосом вмовляє поліцейських відпустити його з місця Д Т П.
На жаль, в кадрі не обличчя водія, а лише його нижній брат.
Я не водитель.
Влітку минулого року нардеп від партії «Слуга народу» Олександр Трухін став учасником Д Т П, в якому постраждали четверо дорослих та двоє дітей.
За півроку слідство не оприлюднило жодних результатів розслідування.
А Зеленський та його партія розповідали, що нічого страшного не сталося, ніхто ж не загинув.
Я не можу розуміти і знати всі деталі тих чи інших правоохоронних кримінальних кейсів, які відбуваються через, вибачте, Д Т П. При всій повазі. Там ніхто не загинув.
Але зараз журналісти «Української правди» оприлюднили відео з нагрудної камери поліцейського, який першим прибув на місце Д Т П, а також інтерв'ю з цим поліцейським.
І Зеленський був правий, здається, і справді нічого страшного не сталося.
Окрім підозри поліцейського, що Трухін був на підпитку, свідчень, що депутат все ж таки був за кермом, і відеодоказів, що «Слуга народу» намагався дати хабара поліцейським, щоб втекти з місця Д Т П.
Я тихонько пойду. А? Нет. Я вот туда пойду. Не, не получится. Вы, да?
Никуда не получится идти.
Не получится.
Есть свидетели, которые указывают на то, что вы водитель.
Я не водитель.
Під час перегляду відосу з місця Д Т П складається враження, що дивишся моноспектакль.
Про звичайного народного депутата Олександра Трухіна, який намагається втекти від поліції, людей та самого себе.
Ребят, ну, ну меня тут нет. Ребят, меня тут нет.
А щоб Трухіна не було на місці скоріше, він звернувся по допомогу до свого кента, який ледве рухається.
Есть какие-то претензии ко мне? Ко мне претензии есть? Брат? Претензий немає ніяких. Вот этот человек, который еле двигается, это мой кент. Он никаких претензий не
Можливо, Трухін і не прагнув втекти, просто автівка так швидко їхала, що після зіткнення йому за інерцією хотілося рухатись далі.
Або ж нардеп Трухін вважає себе Соніком. Вони навіть схожі, люблять швидко пересуватися та обидва трошки сині.
Ознаки алкогольного сп'яніння у Трухіна були.
Мы потом найдемся, я тебя благодарю. Да мы найдемся. Мы найдемся. Я тебя отвечаю. Друг, я ушел.
Трухін завуальовує пропозицію дати хабар гірше, ніж люди, які говорять про куріння марихуани, почитати.
Я тихонечко, блядь, уйду.
Не получится.
Я с Денисом поговорю.
С каким Денисом?
Я тебя прошу.
Нормальні пацани одразу після Д Т П дзвонять міністру М В С Денису Монастирському.
Проте сам Монастирський сказав, що якби Трухін йому справді подзвонив, то був би посланий.
І трохи подалі, аніж в ліс.
І якщо би він мені потелефонував, то був би послан в той же момент.
Тож, коли непомітний трансфер Трухіна в ліс не вдався,
Він запропонував поліцейським на місці Д Т П попрацювати кур'єрами.
Власного хабара.
Принеси мне сумку. Какую? Принеси. Там стоит такая э, обычная спортивная сумка. сто пятьдесят тысяч, я ушел.
Не думайте, що Трухін хотів підкупити поліцейських. Він же заступник комітету з питань бюджету.
Це спроба збільшити фінансування М В С.
Я на всякий случай сгружу вам сто пятьдесят. Оставите себе. Просто как бонус.
Ты понимаешь, что камера снимает? Ты себя накручиваешь.
сто пятьдесят вот это конфет, шоколада, печенье.
Старання Трухіна в «Слузі народу» не оцінили.
Після публікації відео з місця Д Т П депутата виключили з партії.
Голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія вважає, народному депутату Олександру Трухіну в Раді не місце.
Я е, повністю підтримую реакцію е, Давіда Арахамії.
А сам Трухін сказав, що йому соромно за свою поведінку і готовий скласти депутатський мандат, але якщо його дуже сильно попросять колеги.
Знаєш, у мене таке неприємне відчуття після цієї історії.
А, дай вгадаю, відчуваєш урину в органах зору?
Так, бо якимось магічним чином правоохоронні органи не бачили відео всі ці півроку.
Інформуємо, що матеріалів, оприлюднених журналістами видання «Українська правда», на момент виходу розслідування у розпорядженні слідства не було.
Що насправді робила поліція та Д Б Р півроку з відео, невідомо. Д Б Р бідкається, поліція розводить руками.
Завжди є ймовірність, що Зеленський вирішив використати свого нардепа як секретну зброю проти російських військ на кордоні.
Посадити Трухіна в машину, дати пляшку віскі, спортивну сумку і пустити від Харкова до Москви.
А я нагадую, що ви дивитесь програму «Грати песик, дужка гривня, знак питання, долар нуль». І я ваш Майкл Щур українського Ютубу Ярослава Кравченко.
Ігрове, шестиспробне, п'ятилітерне.
Wordle adında bir kelime bulmaca.
Смартфонами, планшетами та олдскульними комп'ютерами несеться світовий тренд дві тисячі двадцять другого року – гра Wordle.
Суть забавки в тому, щоб відгадати слово з п'яти літер за шість або менше спроб.
Для мільйонів людей по всьому світу це нова частина щоденного життя. Щоб не вантажити вас незрозумілими англійськими словами,
Йдеться про слово «факап».
одразу скажу, що в Україні вже існує аж два аналоги цієї гри, тому про правила розкажемо на їхньому прикладі.
За шість спроб треба вгадати слово з п'яти літер. Якщо в слові, яке ви запропонували, є та сама літера, що й в секретному, і вона стоїть на тому самому місці, вона підсвічується зеленим. Якщо літера є, але на іншому місці – жовтим. В оригінальній версії гри дається лише одне слово на добу. Своїми успіхами можна ділитися в соцмережах, але так, щоб не заспойлерити вгадане слово іншим.
Цю гру від нудьги під час пандемії по приколу створив розробник з Брукліна Джош Вардл.
Спочатку в неї різались його друзі і знайомі, потім воно само якось понеслось, і ось вже на початок дві тисячі двадцять другого року в неї грають вже мільйони.
Але тут в двері постукав капіталізм.
Новина про гру, яка об'єднала Америку. Видання New York Times купує у розробника гру Wordle за семизначну суму.
Точну цифру не називають, тож у вас є шість спроб, щоб вгадати семизначну цифру угоди.
Увага! Цікавий факт! Всі ми знаємо як мінімум одну людину, яка ненавидить цю гру.
Щодо е, е, в, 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 що ми будемо робити зі сміттям.
Безкоштовні українські аналоги гри Wordle називаються Кобза та Словко. Обидві версії чудові, бо в них є наше улюблене слово «срака». До речі, в розробці Кобзи брали участь аж два сценаристи телебачення Торонто. За ніким не підтвердженою інформацією, розробкою третьої української версії гри зараз займається Ірина Фаріон.
Якщо не вгадав слово, додаток почне тебе вербально принижувати, а за русизм без вагань битиме струмом.
Попийте заспокійливі, дурні баби.
Ти навіщо за подарунком поперся в підземний перехід? Вийди негайно! Ну-ну, спробуй знайти коханому подарунок в продуктовому. Порцеляновий садовий гном з поросячим обличчям на день закоханих. Ну, в принципі, вам давно треба було розійтися. Так, тепер всі разом, обережно, покладіть цей мотлох назад на прилавок. Отак. Тепер дістаньте телефони, відкрийте розетку. Дивіться, там є все. І крутезні знижки до п'ятдесяти п'яти відсотків з восьмого по чотирнадцяте лютого. Ще й доставка безкоштовна. О, молодці. Фух, нарешті.
Нас часто питають.
Що в біса таке телеканал «Дом», який рекламували по всій країні?
Увесь день вдома з телеканалом «Дом» не нудно.
На відміну від цієї реклами, телеканал «Дом» російськомовний.
Він державний, тобто фінансується з наших з вами грошей, грошей платників податків.
«Дом» був створений з важливою та благородною метою мовити на окупованій території та боротися з російською пропагандою.
І, можливо, було б навіть непогано, щоб там його хоч хтось дивився.
Что такое дом?
Дом?
Ми іронізуємо з приводу ефективності телеканалу «Дом» з однієї простої причини.
Ми не знаємо і не можемо дізнатись, скільки людей насправді дивляться канал на окупованих територіях.
Та чи він хоч якось впливає на світогляд своїх глядачів?
Судячи з кількості переглядів на Ютубі, не дуже.
Зате ми знаємо, що команда Зеленського має наміри невизначеність та невпливовість телеканалу «Дом» поширити на всю Україну.
«Дом» хочуть зробити всеукраїнським російськомовним каналом. Канал «Дом» можуть поширити на всю Україну.
Це що значить? Якщо канал для окупованих територій почне виходити на всі території України, то вся територія України буде окупованою?
Вже за кілька тижнів депутати будуть голосувати за те, щоб телеканал «Дом» проліз у ваші телевізори.
Якщо закон вдасться протягнути, то Офіс президента нарешті отримає власне загальноукраїнське медіа.
Російською.
Человек находится в шпагате. Это он не знает, что делать.
Аналог старого доброго У Т один, яке цілодобово хвалило владу і особливо президента.
Так, контент, за допомогою якого Дом має повертати українців додому, це не найсильніша сторона каналу, найсильнішою стороною якого має бути контент.
По-перше, з самої назви вже стають очевидними проблеми з неймінгом.
Хоча, можливо, назва «Дом» – це спроба хитрістю українізувати глядачів «Дому два».
Але як тоді бути з проєктами топ-шоу або «Право на право»?
Право на право – це як право на владу?
Ні, право на право – це як чоловік і закон, а право на владу – це як топ-шоу, але без Наталі Мосейчук і без рейтингу.
Я принагідно нагадаю, що це державний телеканал «Дом», і ми доносимо державницьку позицію з дотриманням абсолютно усіх думок.
А ще є шоу «Наосліп».
У них отберут мобильные телефоны. Их оставят в изолированных помещениях невидимыми друг для друга. Их лишат права на собственное имя.
Якби на цьому шоу наосліп і закінчувалося, політиків закрили б в ізольованих приміщеннях і забули б про них. Оце був би топ.
На жаль, це тільки початок шоу. Далі можновладці, чиї голоси змінені, а зовнішність прихована, сруться, вибачте, дебатують один з одним протягом двох годин, щоб ви вгадали, хто є хто.
І глядачі не вгадують навіть після того, як їм показують обличчя та кажуть імена цих політиків.
Кто же сидит в соседнем кубе?
Здається, що наосліп – це не просто назва шоу, це концепція розвитку каналу «Дом».
Так, є відчуття, що працівники дому брейнштормлять проєкти одразу в прямому ефірі.
Такі, хм, цікаво, а до кого прислухаються мешканці Ордло? Кому взагалі вірять?
Здається, вже нікому.
Чудово! Значить, повинен прийти ніхто і переконати їх, що в Україні краще.
Саме тому ведучим телеканалу «Дом» і взяли Андрія Пальчевського. Держтелеканал «Дом» замовляє за дванадцять мільйонів соціальне ток-шоу з Пальчевським. В аналізі проєкту про життя з Андрієм Пальчевським вказується, що він має виховний ефект та соціально важливий для людей. Журналісти «Детектор Медіа» систематично моніторили заяви Пальчевського на вже заборонених каналах Медведчука.
І назбирали платиновий фонд цитат, серед яких заява Пальчевського про те, що українці готові обміняти Крим на Донбас.
Що вісімдесят відсотків українців спілкуються російською мовою.
Що українці та росіяни один народ.
І, звичайно, не варто забувати про феєричні ефіри про примирення у Скабєєвої.
Пожалуйста, особо не аблотируйте, а то меня закидают тухлыми яйцами в киевском аэропорту.
На жаль, не закидали.
А дали солідне замовлення на державному телеканалі «Дом».
Що там назнімав Пальчевський, поки невідомо.
Зате ми маємо приклад іншого авторського шоу, яке виходило на телеканалі «Дом» за наші гроші. «Погляд з Банкової» з Юлією Мендель. Це колишня прес-секретарка Зеленського.
Розлоги, наче пости в соцмережах, думки про всесвіт, сенс життя та все інше.
Не доверяйте любым постам в соцсетях.
Але телеканал «Дом» – це не тільки політична балаканина і сумнівні персоналії.
Це ще й, цитуємо, преміальний развлекательний контент. То що там по розвагах?
За преміальні розваги відповідає, зокрема, серіал «Фіма», одним з авторів якого є актор Дизель Шоу.
Знову екранізація анекдотів про те, що...
Звичайно, злий тесть, діти, які задовбали, та стерва дружина. Все на місці. З нового головний герой стендапер.
Я очень боюсь разговора о сексе со своей дочерью. Я его не боюсь, только если она скажет, э, да, пап, что ты хотел узнать.
У другому сезоні автори просто будуть показувати в камеру сторінку з газети, де ці анекдоти надруковані.
Краще б замість дому віддали б усі ці гроші сердючці. Вона в українізації ефективніша за цілий канал.
Прикидається, що немає ніякої політичної позиції, втирається в довіру, співає, що все буде хорошо.
А потім бабах!
Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати.
Якщо ви хочете, щоб ваша реклама була у відео Телебачення Торонто, у випуску «Грати песик», чи у відео з Толіком із Сашею, чи у відео з Аліною, напишіть, будь ласка, нашій рекламній менеджерці Марині. Її контакти є під відео. Але, будь ласка, будьте готові, що вам сподобається. Дякую за розуміння. Алярмово подивитися на екран.
Якщо ви хоч раз були у Карпатах, то ви точно бачили цю жінку.
Якщо ви не були в Карпатах, але отримували звідти листівки чи сувеніри, ви теж її бачили.
Відкриваєш історичну книгу про Гуцульщину – там вона.
Вбиваєш у гуглі «Гуцулка», перші фото її.
Ловиш сонний параліч у буковельському готелі і знову бачиш її.
Але хто ж ця загадкова пані?
Вона могла три дні поспіль співати традиційних весільних пісень і жодного разу не повторитися. А її колоритний образ і досі впізнають далеко за межами України.
Ця світлина вже майже століття є уособленням гуцульської мудрості, колориту та краси.
Її називають по-різному: гуцулка з люлькою, стара гуцулка, Чукутиха з люлькою, Чукутиха в переміці, Чукутиха з палицею.
Але тільки у двадцять першому столітті етнографи довідалися, хто ж ця жінка, яка так зверхньо дивиться на всі ті попередження, що друкують на цигарках.
Чукутиха – це Марія Василівна Кречунєк.
У двадцятих роках минулого сторіччя, коли була зроблена фотографія, гуцульці з люлькою було дев'яносто років.
Таємницю її особи розкрили завдяки випадковій зустрічі з дідусем, який в дитинстві дражнився з Чукутихою.
Ми знайшли такого кумлика Дмитра з двадцятого року народження, який каже, та що ви шукаєте? Та я був у цієї жінки на похоронку, ми не повірили. А він каже, та не тільки на похоронку, ми ще й дражнилися з тою жінкою.
Чукутиха була першою гуцульською поп-зіркою дев'ятнадцятого століття.
Її запрошували співати на всі локальні івенти, в першу чергу на весілля.
А оскільки гуцульське весілля триває аж три дні,
Той репертуар у неї був більший, ніж у всіх SoundCloud-реперів разом взятих.
Як русин пропив землю.
За п'яницю, Від роду до гробу, Легінська пригода, Хитра жінка, Ясінський колгосп, Гуцульська скомерда, Лікуй полоненко, Легінь гоноровий, Депутатська обіцянка.
Прізвиськом Чукутиха Марія Кричунєк має завдячувати патріархату.
Воно приліпилось до неї від чоловіка.
Її чоловіка звали Йосип, але всі його кликали Чукут, що означало замкнений або нелюдимий.
Тобто сьогодні за наявності відлюдькуватого бойфренда Марія Кричунєк була би мізантропиха, душнилівна або інтровертиха.
При цьому, як для дев'ятнадцятого століття, Марія досить пізно вийшла заміж у тридцять один рік.
Мабуть, вона просто випередила час, жила для себе та будувала кар'єру.
Якщо подивитися на її фото, то побачите, що стара гуцулка носила кучері. Так ось, у свої вісімдесят-дев'яносто вона намотувала волосся на гарячий цвях і робила так завивку. Така незвична процедура, але красивою вона хотіла бути завжди. Легендарну знимку зробив український фотограф Микола Сеньковський у тисяча дев'ятсот двадцять шостому році.
За неї він отримав гран-прі на міжнародній виставці в Парижі.
Фото опублікували в купі різних газет і розтиражували на сотнях тисяч листівок по всій Європі.
А взагалі в архіві Сеньковського це далеко не єдиний цікавий кадр.
У нього є ціла серія про Гуцульщину, і кожен знімок можна роздивлятися годинами.
Кажуть, що робота приносила йому непогані гроші. За легендою, за одну тільки фотографію Чукутихи він заробив стільки, що зміг купити собі маєток.
У багатьох краєзнавчих виданнях минулих років використані фотографії саме Миколи Сеньковського, але, на жаль, не завжди знали автора. А якщо і знали, то рідко зазначали у підписах до світлин. Велика частина доробку відомого фотографа втрачена.
Чукутиха – символ Гуцульщини.
У селі Рівня на Верховинщині відкрили музей Марії Кричунєк, ним опікується її правнук.
Регулярно проводять фестиваль народних пісень її імені.
Але найголовніше, Чукутиха стала частиною гуцульського фольклору.
З Чукутихою порівнюють тих, хто любить багато співати.
А що ти так си розспівала, як Чукутиха?
Тих, хто красиво вдягається.
А що ти так си вибирала, як Чукутиха?
Та тих, хто кохає одне одного до скону.
Так дуже люблю це, як Чукут з Чукутихов.
Якщо ви підходите до неї, а їй вже скоро сто років, та й кажете: молодичко, а ну мені щось заспівайте, то вона прямо на вулиці могла заспівати. А якщо прийти та й сказати гарними словами, але сказати: бабочко, а ну щось заспівайте, то вона просто оберталася та йшла і геть.
Судячи з погляду Чукутихи, фотограф або назвав її бабусею,
Або вона просто засуджує майбутнє покоління за те, що вони слухають Моргенштерна.
може, якщо пощастить, то так в старості виглядатиме Аліна Паш.
Або навіть Олег Псюк.
Цікаво, чи дійшла якась така пісня, чи, чи, чи співанка, про яку там, може, згадують і кажуть, що то ще Чукутиха співала.
Я, та я й собі заспіваю і відтепер до рано, як се й будем розходити, щоб нам не банно.
Нарешті Путін помер. Ось тут подробиці, а ось тут відос про Гаррі Поттера та трансфобію. Пунькайте, що вам цікавіше. Па-па.